Ну, що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать від Бога і голос цей, і ці слова.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Що вас вітер не розвіяв степом як пилину? Що вас лихо не приспало, як свою дитину?
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому по всій землі безконечній веселого дому.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно Синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.